Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде автомобільний пилосос від компанії Kärcher, модель C V H три плюс. Це пилосос, можна сказати, третього покоління, і в даному відео ми будемо розбиратись, чим третє покоління покращилося і чим воно відрізняється від другого. Адже зовні це той самий пилосос в тому самому пакуванні, і все, що у нас поки що змінилось, це тільки індекс моделі з двієчки на трієчку. Ну що ж, це дорогий портативний пилосос від відомого світового бренду, і, відповідно, якість збирання і якість матеріалів тут знаходяться на високому рівні, і ну, про це, я думаю, навіть не варто говорити. Також одразу звернемо увагу на те, що пилосос комплектується док-станцією, в якій він може заряджатись, і під'єднується ця док-станція до звичайного роз'єму ю ес бі. В комплектацію також входить блок живлення на два ампери, відповідно, будь-який блок живлення з ось таким роз'ємом ю ес бі дозволить нам заряджати пилосос, але виключно на самій док-станції. Окремих роз'ємів в пилососі немає, і тому, якщо він розрядився, для зарядки нам потрібно використовувати саме док-станцію. Також на док-станції в нас є фіксатор або холдер для змінної насадки. Це ось така подовжена насадка-трансформер, яка може також ставати насадкою щіткою. Більше додаткових насадок в комплекті немає. Що стосується дизайну, то в принципі він тут досить звичайний, стандартний і більш того, вже дуже багато менш відомих і більш дешевих виробників встигли невдало скопіювати ось цей дизайн. Чому невдало? Тому що особисто мені ось такий форм-фактор не дуже подобається через рівну форму ручки. Тобто, якщо нам потрібно поприбирати над горизонтальною поверхнею, нам потрібно дуже сильно ось так вигинати руку. Це не завжди зручно. Деякі виробники роблять тут невеликий нахил ручки, там тридцять-сорок градусів, і в такому випадку користуватись пилососом, на мій погляд, набагато зручніше. Ну, маємо такий собі стандартний класичний дизайн. Можливо, вигін виробник не робив для того, щоб зробити пилосос більш компактним. Але це був не весь хейт в адресу конструкції цього пилососа. Незважаючи на те, що ми маємо справу з одним з найдорожчих пилососів від дуже відомого поважного бренду, чомусь інженери компанії не додумались зробити ось ці отвори для виходу повітря десь позаду пилососа. Тобто повітря в нас виходить в нижній частині пилососа, і відповідно, коли ми прибираємо над брудною поверхнею, з однієї сторони ми ось тут прибираємо бруд, а тут у нас йде поток повітря, який піднімає пил і піднімає бруд з поверхні. Відповідно, Ми забруднюємо салон автомобіля, одночасно прибираючи його, ну і також можемо дихати ось цим брудним пильним повітрям. Тому конструкція мені, власне кажучи, тут не дуже подобається. І ще раз зауважу, дуже багато виробників скопіювали ось цю конструкцію і також скопіювали розташування отворів, що, на мій погляд, невдало. Все інше тут, в принципі, зроблено непогано. Пилосос виготовлений з якісних матеріалів. У нас тут зручна кнопка керування і, до речі, у пилососа два рівня потужності. Більший і менший. При заявленій потужності споживання сімдесят ват виглядає це дивно, адже деякі пилососи з потужністю сто двадцять ват не завжди нас задовольняють потужністю всмоктування. А тут сімдесят ват, так ще й виробник чомусь зробив більш слабкий режим. Ну, з іншої сторони, ми завжди залишаємо місце технологіям і вже знаємо, що у деяких виробників моделі там на сімдесят-вісімдесят ват по потужності всмоктування можуть бути ефективніші, ніж більш потужні пилососи інших виробників. Стосовно конструкції контейнера для збору сміття. Тут все зроблено дуже прикольно, контейнер такий невеликої ємності, напівпрозорий, тобто видно, скільки там забруднень накопичилось. І у нас дуже класна система фільтрації. Тобто фільтр тут дійсно заслуговує уваги, і якраз фільтр нам може забезпечити високу якість прибирання. Він складається з декількох частин, фільтр розбірний, ми його можемо розібрати і за необхідності почистити. Є ось такий металевий фільтр грубої очистки і ще є внутрішній хепа-фільтр. Чомусь в цій моделі фільтр має, ну, таку циліндричну неконусну форму. Зазвичай сучасні виробники автомобільних портативних пилососів роблять конусні фільтри для того, щоб вони забруднювались поступово від початку до кінця, до розширення. Тут у нас однаковий діаметр на початку і в кінці фільтра, тому, відповідно, фільтр у нас буде одразу забруднюватись по всій поверхні. Це може призвести до того, що після там певного забруднення буде падати потужність всмоктування. Якщо говорити про циліндричні фільтри, то там виробники кажуть, що ось це якраз і дозволяє зберігати потужність всмоктування незалежно від ступеню забруднення фільтра, тому що фільтр забруднюється поступово від початку до кінця. Тут у нас такого моменту немає, і це знову ж таки дивує. Дивують також і характеристики цього пилососа. І що стосується характеристик, то тут виробник вже підійшов більш відповідально до цього моменту. Наприклад, в порівнянні з другим поколінням в нас збільшився час автономної роботи і також збільшилась потужність всмоктування. Якщо у другого покоління потужність всмоктування була п'ять кілопаскалей, то тут виробник заявляє вже цілих десять. Також час автономної роботи збільшився вдвічі, але при цьому всі інші характеристики залишились незмінними. Потужність так і залишилась сімдесят ват, і об'єм вбудованої батареї також залишився дві тисячі міліампер годин.
Тобто, я думаю, тут трішки попрацювали над двигуном, можливо, ще на конструкції якихось елементів, і зберігши ту саму потужність і ту саму ємність вбудованого акумулятора, виробник зміг збільшити потужність всмоктування пилососа і збільшити час автономної роботи. Пригадуючи пилососи Kärcher C V H другого покоління, одразу можна зазначити, що навіть при заявленій потужності всмоктування п'ять кілопаскалей ті пилососи дійсно вражали потужністю всмоктування. Якщо їх порівнювати з більш дешевими пилососами від менш відомих брендів, які заявляли аналогічні характеристики, то у Kärcher п'ять кілопаскалей це дійсно були п'ять кілопаскалей, і пилосос забезпечував, ну, для своїх габаритів і для своєї потужності дуже високу потужність всмоктування. В даному випадку ми отримали потужність вдвічі більше, і тепер нам потрібно зрозуміти, що це означає. Наприклад, в мене ось є коробочка від мультиметра, точніше коробочка з мультиметром, яка у нас важить майже пів кіло, і зараз за допомогою пилососа я спробую підняти її в повітря. При одноразовому натисканні кнопки вімкнення пилосос вмикається в максимальному режимі потужності, і при повторному натисканні вмикається вже послаблений режим. Ну, ми будемо тестувати пилосос, звісно, в максимальному режимі. Вмикаємо його. І, в принципі, як ви бачите, спокійно підіймаємо коробочку вагою майже пів кіло. І це при потужності всього-навсього сімдесят ват. Тобто тут можна говорити про те, що виробник дійсно попрацював над потужністю всмоктування пилососа. І знову ж таки, як і друге покоління, тепер третє покоління можна вважати одним з найпотужніших автомобільних пилососів. Як на мене, саме висока якість і висока потужність всмоктування – це два основні плюси цієї моделі. І тому, якщо ми шукаємо саме дуже потужний компактний автомобільний пилосос, то мені здається, потужніше, ніж ось цей виріб, на сьогоднішній день ми вже нічого не знайдемо. Хоча, як ми побачили, у даного пилососа є і свої мінуси. Наприклад, трішечки незручна зарядка, тобто заряджати його завжди потрібно за допомогою ось цієї станції, що не завжди зручно в автомобілі і дуже зручно вдома. Також мені не подобається конструкція руків'я і не подобається, як зроблені отвори для відводу повітря. Є декілька запитань до системи фільтрації і також немає футляру для зберігання цього пилососа в автомобілі. Тобто він буде зберігатись просто ось в такому вигляді і може там пошкодитись. Більшість виробників чомусь комплектують свої автомобільні пилососи спеціальними сумочками-футлярчиками, в яких можна зберігати сам виріб і додаткові аксесуари до нього. Це, наприклад, сам пилосос, Насадочки, зарядка, ну і дріт живлення. В принципі, було б непогано зробити в третьому поколінні вже якийсь роз'ємчик Type-C для того, щоб ми змогли заряджати пилосос і вдома на док-станції, і в автомобілі просто від прикурювача. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!